Вітаю, дорогі родичі! Говоримо далі. Багато є запитань у просторі, і потрібно їх проговорити обов'язково, тому що коли словами проговорюємо, це ті ключі, які дуже важливі для нащадків великого роду зоряного, можливість потрапити на потрібні хвилі і можливість відчути себе, можливість згадати себе. А тому так важливо промовляти. Ось, хоча інформацію, яку сакральну, важливу, з древніх часів завжди вона передавалася через хвилі, вона не записувалася, інформація найважливіша, а лише передавалася посвяченим, і це тривало завжди до цього часу, зараз так само. Посвяченим не тут, на планеті, а посвячення йде згори, посвячення відбувається трохи в іншому стані, в іншому вимірі, але все дуже чітко, і це не розкажеш просто словами, і це не потрібно навіть говорити, тому що ті, кому потрібно, ті пройдуть це, а ті, хто взагалі для кого це якась фантастика, казка або дурня, їм це взагалі знати не потрібно. Тому ще такий момент. Посвята йде згори, і посвята йде в особливому стані нашими рідними Божими. Щодо цього. Щодо реінкарнації хотіла сьогодні поговорити. Чому? Тому що зранку в мене ця інформація просто літає, і десь я її відчуваю, чую. Багато, значить, є моментів на планеті. Зараз така якась піднято це все. Хоча, звичайно, завжди люди цікавилися цим і релігії поперекривали багато хто таких релігійних моментів, які закрили, сказали, що цього немає. А деякі релігії, навпаки, кажуть, що там є перевтілення. А що передаю я, що йде від Сварога, тому що ця інформація саме за реінкарнацію, це від Сварога. І чому я так знаю? Тому що я їх бачу, вони такі, як ми, вони просто дуже гарні, в них інший ріст, і вони приблизно в одному віці, вони не старіють, тому що працюють з часом. Це дуже складні процеси, це те, що можна розповісти. Тому щодо реінкарнації. Наші боги завжди в одній статі. І Ті, хто є нащадками богів, також в одній статі. Багато є таких моментів по регресії, які ніби згадують люди, що були там хлопцем, дівчиною. Ось. Я коли почала вже так серйозно входити в своє згадування, завжди бачила себе лише жінкою. Я якось розповідала вам про це. І коли була в різних жила цивілізаціях, абсолютно до цього часу знаю і можу повернутися, побачити і меблі, і страви, і кораблі, і людей, які поруч, і інші землі планети. Це просто ніякий фентезі не опише це все. І завжди жінка. І я задавала ці такі питання собі, чому це так, хоча є інформація про те, що можна бути і так, і так. Наші боги лише однієї статі. Це вся відповідь. А щодо рептильних, вони можуть змінювати це. Тому це їхня ідея. Часто людей, коли входять в регресії, часто не зовсім ті вводять, які потрібно в регресії, і багато авторів, які є, так видно по них прямо, що вони є самими справжніми рептиліями. Хто бачить, в кого відкрите третє око, це дуже гарно видно. Ну, ось, тому так. І вони є такими, їхні книги є бестселерами. Ось, ну і люди сидять на цьому, звичайно. Я передаю те, що я хотіла передати, і те, що сьогодні разом із в таких особливих зв'язках з Сварогом я це передаю. А щодо цього? А щодо творця і творців. Часто вживається зараз також про те, що творець один він. Є він і вона, і їх багато. А творців багато, і творці, які творять світи, і наша галактика не одна, наш всесвіт не один. Це дуже багато світів, всесвітів, це все таке багатопрошарково і завжди присутній в творчості він і вона. Бог і богиня, і багато богів і богинь. Є різні прошарки, знову ж таки кажу, але завжди присутній він і вона. Щодо цього, також важливо передати вам це. Ось, і. А коли на цій планеті є втілена істота з генами божественними, жінка, то, звичайно, всі чоловіки, які є зовсім іншої генетики, вони будуть ніби чужими, і все життя ця жінка буде шукати того, кого вона знає, тому що прийшла з цією пам'яттю. Так само чоловік, якщо він є божественним, він ніби все нормально в стосунках десь, ну, всередині він відчуває, що десь є та, яку він пам'ятає, пам'ятає своїм тілом, пам'ятає своїм духом, але в пам'яті десь щось ще не складається. Тому так, ще такі моменти. І щодо навколишнього середовища, в нас були декілька днів такі надзвичайні сонячні дні. В мене така радість, і це святий Ярило Ясний, я його називаю так, хоча світочів можна, в них багато імен, як і в нас. Є земні імена, є посвячені імена, є по паспорту імена, є різні, але це одна і та ж істота. Так само наші дорогі, їх по-різному можна називати, є різні до них звернення, а я до нашого світоча говорю Ярило, він мені такий близький і близький дуже, занадто близький, кровно це все відчувається. Тому коли я інколи навіть бачу не просто там кругле, я бачу обличчя, я бачу, як це істота просто дуже, дуже велике сяйво, і не завжди можна сприйняти просто такими фізичними очима. Ось, тому дуже гарно сприймати третім оком, а я синхронізуюся з ним, і в нас таке, як ніби відбувається, в мене отут таке клацання раз, і ми входимо, він своїми променями, і в мене тут третє око, і ми ніби такий один механізм, і я стаю з ним як одним. І таким чином передається інформація, це надзвичайне явище просто, яке передати неможливо. Тому, ну, знову ж таки, світоча сприймають по-різному. Для когось це просто лампочка, яка десь там сяє, нібито десь на куполі. А для мене це великий просто родич наш. Декілька днів він був просто такий надзвичайний, це інше сяйво, і це сяйво, яке можна вже сприйняти фізичним тілом таким, поки це фізичне тіло змінюється в цих всіх процесах. Ось, зараз знову з ночі минулої тумани навали. Рептильні вони це роблять, тому що їм ж треба така обстановка, щоб ще якось існувати. І оці штучні інтелекти, ці всі роботи, це певна їхня допомога, тому що зовсім скоро вони не зможуть, ці істоти, просто бути в новому просторі. Тому штучний інтелект якимось чином їм допомагає, трохи буде ще допомагати, аби вони мали певний вплив. Але це знову ж таки ненадовго, тому що День Сварога – це величезні зміни, в яких немає ніяких деструктивних ні істот, ні процесів. Тому так, тому ось все це, що хотіла вам сказати, передати. Я думаю, що не лише словами я змогла передати і хвилями, які йдуть від мене своїм тілом. Тому, дорогі, люблю своїх рідних по генах, по зірках. І йдемо далі, сяємо. У нас надзвичайна сила, завжди кажу, повторюю про це.
Зараз кожне слово наше промовлене, воно працює як блискавиця, тому просто потрібно знати, що занадто величезні процеси вже включені і помножені, і світлосяйна епоха, в яку ми війшли, буде найкраща із усіх, напевне, які були до цього. Тому, дорогі, люблю, обіймаю, все буде якнайкраще.